Новій громаді нового голову. В Миколаївській об'єднаній громаді переконані, децентралізація може бути успішною лише тоді, коли її здійснюватимуть нові та енергійні управлінці. Тому шанс зламати стару систему, що багато років нищила їх села, збираються дати молодому земляку.
Андрій Чернов, житель Северинівки і учасник АТО, каже, ті самі люди роками засідають в сільрадах, а добрих змін не видно. Аби ситуацію виправити, вирішив балотуватися на посаду голови Миколаївської об'єднаної громади. Укропівець додає, втомився спостерігати, як занепадає його рідне та навколишні села.
Є населені пункти такі у нашій громаді, до яких навіть хліб не підвозиться, не їздить маршрутка, немає освітлення, дороги – це зовсім направлення. І на, всі, на, на всю область відкрито розказують, що вони поділили місця у владі. Вибачте, громада в нас складається з чотирьох голів сільських рад. Це наша громада. Наша громада на даний час – це житель кожного населеного пункту, яким це вже все допекло.
Андрій Чернов щодня спілкується з односельцями, занотовує проблеми, розмовляє, слухає поради старожилів. Марія Красуля нещодавно відзначила дев'яносто шість поважних років. Як і всі миколаївці, найстаріша мешканка об'єднаної громади переконана, врятувати села можуть лише молоді, перспективні, достойні люди.
Хай Бог вас благословляє і дає вам сили, здоров'я, щоб ви мудро і благорозумно поступали із народом. Щоб Бог дав вам силу і здоров'я, і благополуччя, щоб по слову Божому воно у вас усе було.
Дуже дякую.
І тоді буде хорошо, вас і люди любити будуть, і ви самі себе будете любити.
Дуже дякую. Дуже дякую, дуже дякую.
У Северинівці теж говорять, молоді та активні мають замінити тих, хто довів села до зубожіння.
Ми підтримуємо Андрія, не то саме, він наш тут корінний житель. Ну, а всі вже, які вже вони не то саме, треба молодим давати дорогу. Так що ми його підтримуємо, а старики хай йдуть вже відпочивати.
Децентралізація – це реальний шанс зламати стару неефективну систему, що існувала роками, переконаний Андрій Чернов. За умови, якщо здійснювати необхідні перетворення будуть нові енергійні та ініціативні управлінці.
Роботу треба починати так, як в нас нова громада, нові бачення, треба їх починати з новими людьми, які хочуть працювати. Не ділити крісла, а робити їх на конкурсній основі. Завлікати сюди молодих людей, спеціалістів, які хочуть працювати, які є в нашій громаді.
Чоловік підкреслює, люди гарно житимуть на селі, лише коли влада дослухатиметься до селян. Ситуацію ж, коли чиновники нав'язують людям їхній вибір, укропівці не допустять. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, Руслан Павлов, А Т В.